Це відео з камер спостереження біля будинку, де викрали Лексус Шеварднадзе, родича екс-президента Грузії. Кадри поширив сам Георгій. На них видно, як зловмисники потрапляють в автомобіль і, не привертаючи жодної уваги, їдуть геть. Про викрадення сам Шеварднадзе пише.
Удивляет и злит следующее. На моей машине номера серии ММ, на рамках надпись МВС Украины и на багажнике антенна от рации. Представляете себе, как безнаказанно себя чувствует криминальный элемент, если даже у сотрудников МВД стали угонять машины. Что будет дальше?
Виявляється, Георгій працює в українському МВС, а його автомобіль стояв на вулиці Коновальця на парковці біля елітних новобудов дорогого Печерського району. У викраденій машині були дитячі речі та, увага, вогнепальна зброя.
Жалко машину, а также автомат АКСУ и три пистолета, которые сегодня вез на чистку.
Уже когда я пересек границу, я видел вот это все, вот его знаете, сейчас об этом все говорят, но это факт, это правда, потому что, поверьте мне, любая, то есть если рядом <clears throat> конь лежит, то есть я считаю.
Одразу виникає питання: невже грузинський чиновник з МВС катається Києвом з автоматом у багажнику? Фахівці ж вважають, що то міг бути офіційно зареєстрований карабін.
АКСУ – це його, скажімо, ну так, військова назва. Насправді вони в нас були нетривалий час в продажу, їх не так багато було продано, вони були сертифіковані як мисливський карабін, виходили під маркою «Вулкан ТК» в калібрі 5,45 на 39. Ще й досі його можна знайти в комісійних магазинах.
Ціна такого карабіна від 3 до 5 тисяч доларів. Купити його може будь-хто, якщо оформить дозвіл на нарізну мисливську зброю.
Цінність саме цього ствола, цього вулкана, така в тому, що він зручний за розмірами, він 100% був відстріляний, тобто зразки куль і гільз 100% є від куль гільзотеці, тобто якщо він десь потім в подальшому засвітиться, його знайдуть.
Поки ж ані машину, ані зброю правоохоронці не знайшли. МВС навіть коментувати подію відмовилися. Не дозволили говорити з журналістами й самому Шеварднадзе. Він же написав у соцмережі, що готовий пробачити викрадачів, якщо повернуть усе на місце. Та чи пробачать йому за неналежне зберігання зброї, Георгію за українськими законами загрожує штраф.